Наш Миколай носить форму Збройних сил України. З таким гаслом зустрічали діти Святого Миколая у селі Смільне Бродівської громади. Докладніше у сюжеті.
В селі Смільне Бродівської територіальної громади для маленьких місцевих жителів та усіх бажаючих відбулось свято Миколая. Зважаючи на теперішні події, Миколай цьогоріч завітав до дітей Смільнівського округу у формі наших захисників. Традиційно свято розпочалось із хвилини мовчання, якою вшанували усіх захисників, які віддали життя за мир в Україні. З вітальним словом до жителів звернувся староста села Смільне Олександр Римар.
Ми сьогодні зібралися тут, щоб зустріти Святого Миколая, який іде до наших діток у гості. Я думаю, що не тільки діти, а й дорослі чекають Святого Миколая. Тому що у дорослих є лише одне спільне бажання, і вони хочуть найціннішого подарунку, щоб скоріше настала перемога. Свято Миколая другий рік поспіль збігається з Днем Збройних сил України, які сьогодні стоять на захисті нашої незалежної неньки України. Тому ми сьогодні їм щиро завдячуємо, що ми маємо змогу сьогодні зустрітися тут біля цієї ялинки.
Протягом свята малеча із радістю взяла участь у цікавих квестах, розповіла вірші та заспівала прекрасні пісні. Опісля діти дружньо разом покликали Святого Миколая, з яким поводили хороводи. На завершення свята усі діти отримали від святого щедрий солодкий дарунок. Щира подяка усім, хто долучився до організації дитячого свята, а зокрема Збройним силам України, завдяки яким вдалося організувати та провести таку захоплюючу зустріч, яка залишилася у пам'яті присутніх.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно посилаю тобі дитяче прохання земне. Пошли перемогу нашій країні, дай щастя моїй родині та всій Україні.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.